Больше всего пострадало, как видно, лобовое стекло, панорама, сама крыша.
Автівку пана Максима цими вихідними вночі під його власним будинком пошкодили вандали.
Поставил машину возле своего дома, в принципе, как обычно, напротив прям своего дома окон, и пошел отдыхать. Проснулся в субботу от где-то в районе одиннадцати утра от того, что сосед, ну, в чате дома сосед выложил, ну, что в, в группе, днепровской группе в одной фигурирует моя машина, что разбитое стекло. Ну, соответственно, я сразу вышел посмотреть, что с машиной.
Чоловік розповідає, емоції від побаченого важко передати. Одразу ж почав телефонувати правоохоронцям та сусідам. Мінімум п'ять машин розділили долю авто Максима.
Оказалось, что еще помимо моей машины, ну, рядом пострадали другие, но как бы не так существенно, как моя. Мне не повезло больше всех. Вот так вот. Ну, а дальше уже диалоги там с полицией, разные вопросы они задавали, я отвечал, ну, как бы, помогал как мог им, ну, максимально рассказал все, все, что, все, что смог и знал.
Інцидент стався на проспекті Миру близько четвертої години ночі. Камери спостереження зафіксували, як поруч з автівками ходили невідомі чоловіки. Максим впевнений, що це вандали.
По поводу хулиганства или пограбування, ну, тут, я думаю, и то, и то, потому что, ну, возможно, думали, что в машине что-то есть. Может, возможно, что ничего не нашли и решили вот как-то так отомстить. Но это мое предположение, а там я не знаю, как, как оно, что у них в голове, но склоняюсь к мысли, что явно люди были не в, не в нормальном состоянии. Ну, возможно, там под, под чем-то. Потому что, ну, чтобы такое сделать, это надо постараться как бы.
Поліція вже розпочала розслідування по цьому факту.
До поліції надійшло чотири заяви від громадян про пошкодження автівок в Індустріальному районі міста Дніпра. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Зараз правоохоронці встановлюють причетних до злочину осіб. Триває досудове розслідування. За вчинене порушникам може загрожувати до трьох років позбавлення волі.
Оцінити збитки, завдані власнику авто, поки важко. Автомобіль знаходиться на С Т О. Там спеціалісти мають винести свою оцінку. А поки Максим чекає бодай якоїсь інформації від правоохоронців. На жаль, випадки вандалізму не рідкість. Здебільшого це роблять для поширення в соцмережах.
Деякі речі можливі з того приводу, що це або е, якісь особисті неприязні стосунки, або взагалі це якась, е, якісь хуліганські дії е, осіб, які лише задля задоволення або якогось хайпу бажають отримати ту чи іншу, ну, ту чи інші дії задля, наприклад, там викладення в соцмережах тощо.
В пошуках зловмисника багато є факторів, але після затримання і доведення його вини у суді він буде зобов'язаний відшкодувати збитки.
Це можливо і в цивільно-правовому е- подання позову відповідного щодо відшкодування, відшкодування завданих збитків. Також це можливо, якщо буде притягнуто особу до відповідальності, до кримінальної, да, то в тій частині саме, як кажуть, паралельно будуть відшкодовуватися завдані збитки. Ще раз кажу, що якщо буде доведено у судовому інстанції вину, то а вже ж може бути подано саме цивільний позов про відшкодування збитків.
Вандалам за їхні діяння може загрожувати покарання, включно з позбавленням волі.